Значить так, любі мої, цей випуск буде цікавий не лише хлопцям, але й дівчатам. Я забула привітати сьогодні. Добрий день!
Добрий день, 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 добрий день.
А ми Дубль! Поїхали! Ми готові! Якщо ви нечайно, я повторюся, нечайно, випадково, будь-як зачепили свій бампер, або зачепили іншу машину, або, я не знаю, переїхали свого колишнього теж нечайно, тоді я знаю, як вирішити цю проблему. І саме тому сьогодні ми тут, в цьому місці, знімаємо відео. Для того, аби вирішити вашу проблему з автівкою, а саме з бампером, який тріс або погнувся, ми приїхали куди? Вірно, в вулик. І тут би мали жити бджоли, звичайно, скажете ви. Але ні-ні-ні, тут живе пан Микола, тому проходьте за мною. <laughs> Який підслуховує. І джміль збоку. Ну що ж, проходьте зі мною, будемо знайомитись. Знайомтесь, це пан Микола, і він паяє бампера. Значить, він, виходить, пайщик, паяльник. В общем, і на чолі зі своєю паяльною командою він може запаяти вам усі дири і тріщини.
Що ти? Які дири прийшли? Отвори.
Значить так, розкажіть нам в двох словах, що ви робите. Що таке отвори?
Тут замість дир просто отвори говориться.
Отвори, говориться правильно. Я зрозуміла. Тобто ви можете запаяти отвори та тріщини, так? Дири – це не таке, не дуже слово. Добре, а можна я спробую?
Ні.
Каже, що ні. Тут все серйозно, до речі. Значить, якимось іншим людям не дозволяють пхатись до ваших дир та тріщин. Сам пан Микола повинен це робити. Оскільки моєї допомоги пан Микола не потребує, то я вирішила попросити в нього те, що завжди усіх прошу. Скажіть, будь ласка, а чай можете мені зробити?
Звичайно. І каву.
Дякую. Дякую велике. Мені чай, будь ласка. Так.
Чорний чи зелений?
Маю чай. Чорний, будь ласка. А він в натурі буде його робити?
У вас ж можна купити бампер.
Ну.
То скільки коштує?
Який? До якої машини?
Пластмасовий. Бо може мені не вигідно малювати, може мені вигідніше купити. А, то ви продаєте таке, що ще малювати треба?
Ага.
Ясно.
Ясно.
Страшні бізнесмени. То ви плюнули?
Так, йому <laughs> він там планував пити.
А, до речі, а ви маєте автомобіль?
Так, звичайно.
О, а покажіть нам, бо я вважаю, що людина, яка має багато роботи і виконує надзвичайно важку та брудну, перш за все, роботу. Ви самі бачите, наскільки це важко. Яка має гарний свій автомобіль доглянутий, то вона точно ніколи вам херні не зробить. Йдемо дивитись на пана Миколи машину. От ми прийшли до автомобіля пана Миколи і зверніть увагу, надзвичайно доглянутий автомобіль і дійсно бампер цілий, не ушкоджений, без тріщин і без цього слова, що не любить пан Микола, без дзюр. Правильно. Дуже класно. А вона на ходу їздить, все окей, так.
Так, звичайно.
Може, прокатаємось? Дасте нам прокататись?
Ні, багато роботи. Треба йти працювати.
Добре, працюйте. Йдіть, працюйте, ми зараз підійдемо. І значить так, по цій фразі ми зрозуміли, що пан Микола надзвичайно жадний чоловік. Але також ми зрозуміли, що в нього золоті ручки, адже він в змозі направити такі речі, як бампер, тріщини і дзюрки. Тож проходимо туди до нього і будемо дивитися, що вміє він ще робити. А ми вже на новій локації. Ну що ж, ми повернулися до вас, ми бачимо, що у вас тут досить таке велике приміщення і не одне. Розкажіть нам, будь ласка, а тут скільки всіх бамперів? Це також паяти чи що це таке?
Ні, це я продаю. Також продаю беушні бампера, губи, пластмаса, вся до різних машин.
Продаєте, тобто продаж. Угу. Тобто, а на що тоді продавати, якщо можна запаяти? Бо це не зрозуміло.
Бо комусь потрібен. Бампера немає взагалі.
Угу.
Комусь потрібно купити і запаяти. Буває такі бампера, що не потрібно паяти, буває такі, що треба паяти.
Зрозуміло. Тобто у вас можна собі привезти свій уже поломаний і зремонтувати, або ж просто придбати новий, так?
Новий бушний, є і нові, є і бушні. Так.
Ну що ж, також ми з цього відео можемо зробити висновки, що не все те, що можна купити, можна запаяти, і навпаки, все те, що можна запаяти, не можна купити. Ось так. Ви що, реально тою херньою займаєтесь? Бо я думала, що тільки для відео ми так типу, то всім поскладали.